Дивіться, друзі, ви будете сміятися, а в мене золото в руках. Це шприци. От я в Британії, до речі, дивіться, як британський падєс виглядає. Це типовий британський пад'єс, поняли? не так, як в кіно, а от так воно в реальності. Значить, я захворів. в мене а, пневмонія, з моєї постелені легені це просто капець. Я, щоб ви розуміли, навіть не пробую йти до врача. Бо от давайте про наболівши. Коли ти захворів, що треба за кордоном? Піти записатися до врача зранку. Ти йдеш, записуєшся, ждеш ту зустріч тиждень-два. Вже здохнути можна, да? якщо не почать лечитися. Лечитися. Потім, коли ти до нього приходиш, він назначає якісь такі битові аналізи. Якусь каже, тобі оцей бупрофен. Ну коротше, ми все це пройшли, да? І я такий щасливий. Що от може українці такі запасливі? що у мене вдома, у мене є цифріаксон, у мене є всі е, вода, лідокаїн, шприци тільки закінчились. І от українці, слава богу, мене зараз просто врятували, що вони шприци. Бо за кордоном що? не можна, друзі, купити шприци. На Амазоні можна, але з тупою іглой, наприклад, їх да, і непонятно скільки ждать. І це така біль за кордоном. Я отож. Теж... Що ви думаєте про те, як вони тут живуть і виживають, коли в них таке лікування? Тіпа? Типу? Чесно, я не можу зрозуміти. Чи вони всі ждуть у це до реанімації? Бо тут, якщо реанімація, то все, ти б швидко близько. Ну як швидко? Я теж в реанімації полудохлий лежав там години чотири, поки мене прийняли. А... Ну, от коли доходить до реанімації, до важких операцій, де це дуже дорого коштує, або це де, де це загрожує твоєму життю, ну коштує знову ж таки для страхової, за тебе візьмуться швидко. В усіх інших випадках боже, ждать ці терміни, ждать, що тобі випишуть. І дивіться, вони ж тут не колять. Я. А прикиньте, мені йти до врача зараз пояснюють, у мене 5 кольових поранень, у мене прострілена легеня, мені не підійдуть ваші пуперфені, сіропи, дихай, повітрям і так далі. Мене треба рятувати. Якщо ми зараз ми не будемо колоти антибіотиками, я, мені все, мені жопа.